226 бойових зіткнень на передовій, майже так само, як і днем раніше, і мінус 1180 асвабадітєлєй з півночі. На Покровському напрямку противник сконцентрував сили і намагається наступати, саме там, де найскладніше, вкотре побував головнокомандувач Сирський. Генерал запевнив, про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення Сил оборони України не йдеться. Одним з головних завдань для наших воїнів визначив захист наявних логістичних шляхів і організація додаткових. Відтак на Покровському напрямку напередодні 81 атака, Лиманському 32, Костянтинівському 24 і Південно-Слобожанському 18 боєзіткнень. На Краматорському затишшя. Сили оборони уразили пункт управління ворога, три райони зосередження особового складу, підбили два танки, 11 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, два засоби ППО, 88 одиниць автомобільної і дві спеціальної техніки окупантів. А іще напередодні у Генштабі підтвердили приліт по заводу «Ставролєн», це у Ставропольському краї. До теплої зустрічі з виробами українського ВПК він переробляв вуглеводні. І на додачу уражено склад боєприпасів у населеному пункті Новий Світ. Це тимчасово окупована Донеччина. Наче все. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!